Так, давайте розпакуємо, подивимося цю красу, да.
Давайте, держіть. Це ж я вам дарую для вашої редакції от, на честь ювілею 95-річчя.
Угу. Угу.
Там скотчем приклеїмо, я таки вставлю.
Ага.
І нехай воно прикрашає вашу редакцію, приносить запах такий гарний із сіна.
Ой, боже, боже, ти погляньте, яка краса. Степова зоря, тут і коси, а ззаду, ось дивіться ще із зворотнього боку.
Да, ззаду квіточка, щоб ви цвіли, пахли, розвивалися.
Просто неймовірно шикарний подарунок від майстрині нашої пані Ірини.
А там ще є ось така записочка, да?
Ой, воно вже пахне.
Що тут? Ручна робота зроблена з любов'ю, де в Україні, в нашій гарній, славній Україні.
Да, ми вчора тільки опублікували чергову замітку про пані Ірину, і що її такі гарні прикраси вже виставляються на всеукраїнських виставках обласних.
Да. Ну, це зроблено від душі і на честь те, що ми з вами друзі і гарно спілкуємось, і гарно живемо, і дай Боже процвітання вашій газеті, вашому виданню, вам усім здоров'я і мирного нам неба. Нарешті хай прийде до нас перемога.
Ми дуже дякуємо.
І слава нашим Збройним силам України, Боже.
Да, обов'язково нашим хлопцям і дівчатам за те, що ми маємо можливість так займатися улюбленою справою, видавати газету.
Героям слава! Да. Да.
Тим більше, до речі, пані Ірина у нас наша читачка постійна, передплатниця.
Да. І дякуємо вам. Да, ви тоді так нас виручили. Бабця наша, баба Надія наша, Северин, Надія Яківна, вона дуже щаслива і чекає кожен раз. Ірочка, як тільки прийде газета, будь ласочка, зразу кажу, везу, і вона його перечитує, перечитує, носить з собою, складає. Дуже щаслива. Ну, спочатку чоловік перечитує, потім я, а потім вже бабця, да.
Ну, так, ну звісно, <laughs> вся сім'я. Це дуже приємно, що газета така сімейна.
Нехай воно вам приносить задоволення, да.
Так, вже пахне сіном, вже такий неймовірний запах.
І, ну, і лаванда. Водичкою навіть можна збризкувати водичкою, і буде тоді запах ще дужче.
Угу.
Воно висохне і нічого з ним не трапиться.
Просто ще покажу цю ще красу <laughs> позаду, просто неймовірно.
Ось так. Да. Все природа.
Так, ну ми вам також приготували подаруночок, так як ви у нас учасниця конкурсу нашого були до Степової зорі, і ми ж вам підготували таку чашку «Степова зоря», ось тут нам 95 років, вам на згадку будете
Матеріал. А, ну да. О, клас, супер.
Дуже дякую.
Чай.
Боже, яка це пам'ять.
Наше. Ну і таке святкове шампанське, яке нам наші.
Де нам 95 років. <laughs> Супер.
Да, це от,
Дай Боже нам усім дожити до 95 і далі.
да, а це будете святкувати перемогу з нашим <laughs> шампанським.
В мирному небі. Обов'язково я приїду з нею <laughs> до вас відсвяткувати перемогу. Дякую, дуже дякую.
Так ми продовжуємо цей рік, у нас ювілейний, ми продовжуємо і гостей зустрічати в нас, і подарунки дарувати і отримувати.
Да. Ну, цифру я не ставила ніде, нехай буде і далі, да.
Нехай ще буде і 100 років, і все.
Да.
<laughs> З цим усім.
Щоб жили, процвітали і працювали, і були читачі, і глядачі. Ось так.
Да, ми дуже дякуємо. Дякуємо всім, хто нас читає, любить пані Ірину за те, що нас не забуває постійно і балує таким от неймовірною красою.
Клас. Мені подобається, що вам подобається.
Мені дуже подобається.